Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Послухайте загадку та відгадайте її. На цій планеті є повітря, ліси, гори і вода. Як сонце кругла вона, постійно обертається, як ця планета називається? Правильно, Земля. Діти, погляньте на картинку, що на ній зображено. На нашій планеті є багато цікавого і захоплюючого. Але якщо людина буде лише милуватися природою, не оберігати її, краса поступово зникатиме. А хто знає, що таке природа? Все, що нас оточує і не зроблено руками людини, це природа. Вона дає нам все необхідне: їжу, воду та повітря. Сьогодні на занятті ми будемо говорити про забруднення природи та довкілля нашої планети. А саме про забруднення природи транспортом. Кожний вид транспорту допомагає людям, але прикро, що він завдає шкоди природі та нашому здоров'ю. Погляньте, які вихлопні гази виділяє автотранспорт. Автомобілі є джерелом забруднення довкілля у великих містах. Ці гази досить отруйні, які шкодять не лише природі, але й здоров'ю людини. Як же вирішити цю проблему? Існують такі машини, екологічно чисті, які не шкодять нашій планеті. Електроавтомобілі використовують електроенергію, вони не забруднюють повітря та не спричиняють шуму. Набуває популярності такий транспорт, як моноколесо, гіроскутер, велосипед, електросамокат. Якщо такого транспорту буде більше, тоді наша планета стане яскравішою та зеленішою. Діти, я запрошую пограти в гру, якому транспорту радіє наша планета. Що робить наша Земля? Так, сумує. А зараз радіє.
Дітки, викладіть з лічильних паличок машину та човен та надішліть свої світлини. До нових зустрічей!